Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. А чому особливий він?
Сьогодні перший урок.
Так, ще чому він особливий?
Сьогодні
Давайте рука, пора правило піднятої руки, пригадали всі.
Сьогодні 1 вересня.
Ні, не перше, а 2 вересня. Ще чим особливий день? Сергійку?
Ми переходимо в другий клас.
О, звичайно, другий клас. Добре. Скажи.
Бо вже сьогодні другий день осені.
Так, які гарні ви спостереження зробили, прошу.
Дітки йдуть до школи.
Так, і Арішка, прошу ще. Так. Дорогі дітки, я дуже рада вас бачити сьогодні в перший наш робочий день, на першому уроці. І ми вже справді з вами другокласники. І відправляємося з вами у подорож, мандрівку на уроці. Подивіться, яким гарним потягом. А що пише на його вагонах? Прочитайте. Україна, звичайно. Ми будемо, діти, сьогодні з вами подорожувати нашою рідною країною Україною. Але, щоб сісти на потяг, потрібно мати квиток, правда?
Так.
А у вас такий квиток є? Ні, немає. Ну, давайте хоч отримаємо ID-посвідчення другокласника. Але для цього потрібно зробити фото. Селфі. Все є? Є. Отже, ми готові отримати ID-посвідчення. Ці штучки тільки поставте під парту, тому що ми ще сфотографуємося. Надія Григорівна, ви мені допоможете їм роздати ID-посвідчення другокласників. Подивилися уважно на своє ID-посвідчення. Що там пише? ID-посвідчення другокласника або другокласниці. Це є ваш офіційний документ, який засвідчує, що ви є учнями другого класу. Отож, ми вже з вами другокласники і готові до випробувань. Тож до подорожі у цікавий квест. А в кінці квесту ми з вами зберемо Сердечка. І, звичайно, ви отримаєте сюрприз. А зараз прошу уважно подивитися на дошку і прочитати тему нашого уроку. Що тут пише? Ти моє серденько. Отже, тема нашого уроку «Ти моє серденько». Діти, а чули такий вислів «Ти моє серденько»?
Що я тебе люблю.
Правильно. А хто так кому каже? Кому так можна сказати?
Мамі. Татові, бабусі, Дідові, сестрі, братові, Тьоті.
ще. Так. Рідним людям. А ще чому можна так сказати? До кого ще, до чого можна звернутися?
До України.
Молодці, звичайно, до України. Отож, і ти моє серденько, ми всі скажемо Україні. І покажіть оце серденько всім друзям своїм, рідним і, звичайно, нашій Україні. Молодці. А тепер скажіть, яка наша Україна? Давайте ми її змалюємо. Ще.
Тільки напроти.
Ще.
Мир. Мир.
Мирна. Хай буде мирна. Ще яка?
Добра.
Ще. Рідна. Ще. Хай буде, так. Квітуча, гарна.
Щаслива.
Богдан.
Добре.
Так. Добра, Стась.
Гарна.
Гарна.
Перемога.
Переможна, хай буде. Подивіться, ще прочитаємо, яка вона в нас?
Вільна.
Вільна. Незалежна. Непереможна, звичайно. Мальовнича. Ще яка? Сильна. І єдина у нас держава. І незламна, діти. Тож давайте, ще яка ми сказали з вами, мирна. Тож давайте ми встанемо всі, складемо ручки у молитві за нашу батьківщину.
Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами. В руках твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися тобі не може. Споглянь очима твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Даруй Україні нашій мир, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сідайте.
І на нашій карті України з'являється перше наше серденько. А друге серденько ми з вами заробимо тоді, коли вимовимо скоромовку. А її можуть тільки вимовити українці. Давайте ми її спочатку зачитаємо. Давайте зачитаємо. Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. А давайте тепер швидше прочитаємо. Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Хто зможе спробувати сам?
Я не зможу, бо я...
Так. Давай, Софійка, давай ти. Давай.
Кропивницькі паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.
Молодці, молодці. Гарно розказала, швиденько. Хто ще спробує?
А чому в мене тут хлопчик?
А ну пробуй. Не знаю, Дашка, от нічого, ми поміняємо потім, добре? Я тобі дівчинку <laughs> роздрукую. Щось так воно роздрукувалося, більше хлопчиків, ніж дівчаток. Молодці, що ж ви розказали? А ще хтось спробує, чи вже все? Йдемо далі? Йдемо далі. Добре, друге сердечко засвітили. Що ж, а зараз давайте ми покажемо, які ми розумники. Яке місто є столицею України?
Київ.
Найбільша річка України?
Дніпро.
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 Як називається президент України? Зеленський. Який птах є символом України?
Лелека.
Лелека. Які кольори має український прапор?
Жовто-блакитний.
Ні, не блакитний, синьо-жовтий прапор наш. Так? Синій і жовтий. Найбільше море, яке омиває береги України?
Чорне. Чорне море.
Правильно, Чорне море. Що ж, а зараз ми з вами попрацюємо в групах і також ви підтвердите свої знання про Україну. Будь ласочка. Так, ви будете знаходити спільне для українець і українки. Можете об'єднатися в групу, вже думати. Ваша група розгадає кросворд за малюнками. Так, ви спробуєте знайти відповідність від слова, знайти, наприклад, столиця Київ, і повести стрілочкою. Візьміть ручку дати вам, а ви ходіть сюди. Завдання ваше з листочків, які тут є, скласти речення і записати його. Ану подумайте, яке буде це речення?
А мені написати вишиванку?
Пиши вишиванки, далі ще що? Ще що спільне?
Село наше спільне, що там? Область і так далі. Думайте, що між нами спільного? Дівчатка написали? Так, ви справилися? Синьо-жовтий патріоти? Синьо-жовтий прапор. Неправильно тут шукайте. Синьо-жовтий. От. Ви прочитали, не дочитали. Так. Швиденько. Давайте. Хто йде, зачитає це? Давай, я помогла вам. Давай, іди. Сідайте. Ви своє справилися. Все, дівчаточка, готові? Хто буде відповідати? Групу. Прошу. Отже, перша група у нас «Знайди пару». І це у нас буде хто? Дан, прошу. Які пари ти знайшов? Зачитай пари слів голосно.
Паляниця
Ні, столиця.
і Київ.
Далі.
Держава і Україна.
Так. Ні, маленькі.
Маленькі патріоти.
Патріоти. Далі. Далі.
Синьо-жовтий
Що синьо-жовтий, діти?
Прапор.
Данику, що таке є? Далі. Українська
Українська мова.
мова. Добре, молодці, сідай, справилися. Наступне. Отже, подивилися.
І ми забули, як
Спільне Дашка буде розказувати. А що ж спільного між українцем і українкою? Назви.
Українська мова.
Сергій.
Ми говоримо українською.
Далі.
Вишиванки.
Так. Держава наша там.
Держава.
Угу.
Мир.
І?
Символ.
Символи наші, так? Все у вас є ще?
Ні, у мене ще є.
Скажи.
Символ.
Оце все ви назвали, живуть в Україні, розмовляють українською, носять український одяг. А ще одне – навчаються в школі.
Навчають в школі.
Все добре, дякую, сідай.
Це я хотіла написати, я вже.
Наступне наше завдання. Так, кросворд. Що в нас вийшло? Яке слово вийшло?
Прапор. Лелека.
Так. Тризуб.
Тризуб.
Україна. Вінок. Колосок.
Платок.
Платок.
І рушник. І яке слово вийшло у вас? Прочитай.
Патріот.
Патріоти. Так. Діти, а хто такі патріоти?
Що носить українську
І тільки? Сідай, дякую. Хто такі патріоти?
Патріоти — це люди, які живуть в Україні.
І не тільки, а
Любов.
Люблять свою державу. І останнє потрібно зробити було зібрати речення із листочків, із слів на листочках. І що у вас вийшло? Зачитай, Софійка.
Любіть Україну, нашу батьківщину.
Любіть Україну, нашу батьківщину. Бачу, дітки, ви стомилися. Встаньте, будь ласочка.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна.
Вмієте розшифровувати і з'єднувати прислів'я. Подивіться уважно. Ось колонку ліворуч нам треба з'єднати з колонкою праворуч. Прочитай, Ангелінка, перше.
Людина без рідної землі.
Як хто?
Як
Соловей без гнізда. Добре. Друге. Зачитаємо. Так. Давай, Дашка, читай. Оце спочатку. Де прапор піднімають, там що, діти? Величають.
Без верби і калини нема України.
Правильно. А чому так кажуть? А чому так кажуть? Поясніть.
Символ України.
І ще, так. І ще. Чому так кажуть, Вітя?
Бо це наша держава.
Добре, дякую за пояснення. Молодці. Справилися і засвічуємо наступне серденько на нашому. Так, а зараз подивимося, які ви вмілі редактори. Нам потрібно відредагувати вірш, вставити слова ось звідси. Подивіться, давайте спочатку ми їх зачитаємо. Що пише?
Не боюся.
Так, далі.
Друже.
Друже, далі.
Україну.
Україну. І далі. Молюся. Катя, почни читати вірш. Як ти любиш.
Україна, мій маленький
друже.
Нашу рідну Україну
дуже, дуже. Далі.
Я з України
в світі не боюся. Так, бо я до Бога за неї молюся. Звичайно, молодці, відредагували. Молитву ми вже з вами і розказали, помолилися. І будемо кожен ранок молитися, засвічується наступне серденько. Що ж, а ось зараз нам потрібно поміркувати і обрати предмети, об'єднати їх в певну групу, які нам потрібно буде для наступного завдання. А як ви вважаєте, а що тут є лишнє?
Україна.
Що лишнє є?
М'яч. М'яч.
Я згідна, м'ячик лишній. Ще?
Пальма. Пальма.
Пальма лишня, звичайно, ще.
Книжки.
Так.
І ручка.
А чому? А як ви думаєте, а чому ми лишили?
Це
Що?
Бо це символи України.
Символи, правильно, України, молодці. І наступним, діти, нашим завданням буде створити свій символ України, але давайте ми його зробимо на наступному уроці, бо в нас сьогодні є образотворче мистецтво. Я підготувала ось такі маленькі символики, бачите, конвертики для кожної дитини, і ми на наступному уроці виготовимо, наклеїмо свій символ. Домовилися? Домовилися. Тільки ось такий, бачите, приклад показано. Подивіться, як можна зробити. Добре, скажіть, а які тут символи є? Як символи України поділяються?
Тризуб, калина, вишиванка.
А давайте ми скажемо. Так, посміхніться до мене. І пригадайте, а як символи поділяються, українські символи, які вони бувають? А я підкажу вам.
Українськими.
Державні і народні. А як ви думаєте, до державних символів що належить? Герб. Де наш герб? Ще. Прапор і гімн України. А ось колоски, калина і рушник – це є, діти, народні символи. Народні. Ми з них потім зробимо свій символ, і ви візьмете собі додому. Домовилися?
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Як ми можемо наблизити нашу перемогу? Нам так потрібна вона на сьогоднішній день. От що ви можете робити для того, щоб наблизити нашу перемогу? Влад.
Добре навчатися.
Добре, я з тобою згідна. Прошу.
Добре писати.
Угу.
Щоб війна закінчилася. Вірити в Україну.
Дякую.
Добре читати.
Угу.
Добре думати.
Мислити, я з тобою згідна. Анечка.
Добре писати.
Так.
Допомагати Україні.
Добре. Катя, прошу.
Вірити в перемогу.
Вірити, почули ще.
Бути доброю і щасливою.
А можна я ще щось?
Хвилиночку, Вітя.
Оберігати державу.
Так, ще. Влад, прошу.
Будьте слухняним.
Так.
Говорити по-українськи.
О.
Носити
Влад. Старатися, звичайно, прошу далі. Сергій.
Носити український одяг.
Ага.
Вишиванку.
Можна я?
Прошу, хто ще не говорив? Стась, хто ще не говорив?
Не ображати батьків.
Чи що?
Не ображати батьків.
О, поважати, я з тобою згідна. Артемчику, давай, як? Як наближаємо нашу перемогу? Так, Артемчик не хоче? Скажи, Діанка, ти хотіла.
Допомагати воєнним і підтримувати.
Можна я?
Так, допомагати військовим, звичайно, і їх підтримувати. А ось зараз ми послухаємо, про що мріють діти України. Діанка, прошу.
Я мрію, що закінчилась війна. Є у мене мрія невеличка, що коли прокинусь, не було війни, а та хатинка білоличка забуяла квітом навесні.
Да, прошу тебе.
Щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краї опинись. Україна, Україна.
Доньки і сини.
Щоб діти більше не лякались. Щоб діти більше не лякались, не страждало, щоб у нас село, а дорослі до роботи брались, щоб ще краще у нас життя було.
Влад.
А ще я хочу знову почути море, тихий шепіт трав та пісню солов'я. Хай покине Україну горе, всім бажаю тільки щастя я.
Добре. Діти, перед вами є ось такі повітряні кульки. Напишіть свою мрію і оформимо плакат «Мрії дітей України». Запишіть одне речення, про що ви мрієте. Посміхніться всі до мене. Пам'ятайте, що Україна починається з вас, а тому на кожного із вас і із нас лежить відповідальність за нашу державу. Поки ви маленькі, вам треба гарно вчитися для того, щоб здобувати знання, а також перемогу для нашої держави. Бережіть себе і мирного всім неба. Всім дякую за урок. У нас перерва. Гостям також дякуємо. Все, покажи. Угу. Яка гарна символіка. Діанка, покажи. Угу. Угу. Богданик красиво вийшло також. Молодці. Анечка, покажи. Угу. Анечка, доробляєш. Люда. Катя. Добре. Все. Артемчику, покажи. Угу. Угу. <laughs> Так цікаво, ти приклеїв той колосок якось збоку, як мітлу. А Сергійку, покажи нам, візьми в руки. Угу. Покажи. Владику, подивись на екран. Угу. Анечка, Богданочка, так, є. Ага. Все, молодці. Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, і знов настане мир на нашій землі.